Почути від голови пенсійного фонду, на підставі яких керівних документів вони не виплачують е, пенсії чорнобильцям, інвалідам, які е, призначені е, рішенням судів.
Мгм.
Ну, я сам особисто по рішенню суда там п'ять тисяч гривень пенсію получав, получив тисячу сто сімдесят. Є різниця чи ні? чотири тисячі гривень, куди, на підставі чого. Але вони дали, ну, зовсім безграмотну відповідь. Рішення суду ніхто не має права <laughs> відмінити ніякий закон, а вона ссилається на те, що дев'ятнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року набрав чинності закон України про внесення змін до закону України про державний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік.
Мгм.
І там передбачено е, проводити е, виплати е, пенсій, ну, в ручному режимі.
Мгм.
Є гроші, а грошей ніколи немає в пенсійному фонді. Кабмін приймає рішення, чи давати, чи не давати. Такого не повинно бути. І мова йде взагалі про те, що в першому читанні в Верховній Раді був затверджений закон дев'яносто один двадцять сім. Це закон про те, щоби на рішення віддати Кабінету міністрів виплати соціальних пільг там і так далі шістнадцяти категоріям людей. Це і діти війни, і чорнобильці, і афганці, і багато-багато хто. От тому в першу чергу і ми підготували звернення від учасників сьогоднішньої нашої акції протесту.